Ось яка краса. Ось куме. Е, нема де класти, все. Я вже пішов вгорі без ташки. Поїхали смо. Десь які. Йой. Десь які гриби. А, десь.
Красота.
Там горі я ні не дивлю, бо там і гурба.
Ну, а то і з тої сторони.
Ну, які файні.
Ну,
Десь які там люди файні. Десь туй. А все, що туй? Йой. Це так захопитися, десь який здоровий. Десь як рука моя.
ну.
Ну це теж десь який.
А там іще.
Десь далі. Десь туй, три.
Тут три штуки, де маємо бомбезні.
Йой.
А тут горі, а горі коло сосни ще з тої сторони.
А туй який. Йой, а туй який вляся, це на кума точно похожий. Десь. Кума, десь. Дивіться, що люди. Що грибу? Дивіться, що я грибу. Дивіться, яка красота. Дивіться. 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 Вау. Хопа. Дивіться, лус. Чорний який. Дивіться, який туй. Дивіться. Дивіться, який туй. Гоп, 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 гоп. Там горі. Скільки їх тут є. Дивіться, які гриби. Повно їх. Раз. Два. Два, три. Фу. Сюди. Дивися, куме. Дивися, тут десь був. Які ті гриби ждуть. Дивися. Дивися, які. Еля, треба збирати, бо я буду не ростуть. Дивися, які. У. Фу. Ну все я. Це просто. Фу, все, я три дні не буду на гриби. Фу, все в грибах, десь які. Десь не прийдеш сюди гриби. Десь які там. Десь там. Десь тут які. Єжиш мене. Раненько. Грибчики.
То йдемо знайшов того разу сімдесят п'ять. Я, звісно, не тільки є, але я їх ще доста. Які файні. Десь, куме, десь. Фух. Йо. Йо, десь який твій кривлячий. О, який. Вообще. Які там десь, які там файні. Ух. Красота.